Прийшла весна, повернулися з теплих країн журавлі. Як добре вдома! Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Пригріває сонечко, зеленіють соковиті трави, журавлі трохи відпочили після довгого перельоту і стали шукати, опустивши довгий дзьоб в болотяну воду, черв'яків, жуків, жаб. Оперення у журавля сріблясто-сіре, на голові темна шапка, прикрашена червоною цяткою. Крила у цих птахів великі, сильні, облямовані по краях темним пір'ям. Красиво виглядають польоти птахів, вони парять високо, описуючи кола. Звуки, які видають журавлі, прийнято називати курликанням. На болотах можна побачити білого журавля, стерха. Він дуже гарний, білосніжний, з червоним чолом і дзьобом, чорними ногами і чорними смужками на кінцях крил. Цей рідкісний птах занесений в Червону книгу. Коли на болотах дозрівають ягоди – журавлина, брусниця, лохина, журавлі із задоволенням щипають їх, люблять поласувати соковитими стеблами молодої осоки і насінням різних трав. Послухайте скоромовку. На болоті журавель цілий день збирав щавель, назбирав собі на борщ та якраз вперіщив дощ. Журавель асоціюється з найкращими людськими якостями – вірністю, розважливістю, добротою, чуйністю, дружелюбністю. Саме тому розсудливі птахи будують гнізда тільки у дворі благородних, великодушних і чуйних людей. Журавель завжди був улюбленцем українського народу і вважався символом України, а кількість казок, легенд, пісень і віршів, присвячених цьому птаху, і не злічити. Послухайте народну пісеньку про журавля «Унадився журавель».
Унадився журавель, журавель, до бабиних конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає. Буде лихо журавлю, журавлю, коли його я зловлю, я зловлю. Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає.